Громадське об'єднання «Патріот України» відоме своєю діяльністю не тільки у нас в місті та області. За нього знають і в країні, і далеко за її межами. Тісна співпраця з українськими та зарубіжними волонтерськими організаціями, надання допомоги військовим на передовій, пораненим у лікарнях, цивільним у обстрілюваних містах, прихисток переселенців, підтримка продуктами харчування та одягом нужденним та ще багато-багато іншого. Окрім допомоги живим, вважають за свій обов'язок підтримувати місця поховання загиблих героїв синів України. Тих, хто не має родичів або, як би прикро це не звучало, банально не мають коштів, аби гідно вшанувати померлого воїна.
Громадська організація «Патріот України» постійно опікується могилами наших загиблих героїв, ще починаючи з сімнадцятого року, коли почали гинути, на жаль, наші хлопці. Встановлюємо пам'ятники надгробні, кому родина не в змозі встановити. Ми намагаємося слідкувати за могилами наших захисників. Ось днями ми встановили десять флагштоків та поміняли прапори, які вже були, які мали нефайний вигляд. Також ми заказали виготовлення надгробних пам'ятників для двох наших військових, які загинули в минулих роках. Це Гончарук Григорій та Присяжнюк Володимир. Кошти повністю були залучені народного депутата Геннадія Вацака. В майбутньому плануємо там, де поховані наші військові, зробити алею, щоб все було рівненько, щоб все було однаково, щоб коли людина прийде вшанувати пам'ять наших загиблих, щоб нам не було соромно за наше кладовище, де знаходяться наші герої. Вони заслуговують на те.
Волонтери організації практично завжди у русі, то доставляють гумвантаж, зустрічають медикаменти, сортують одяг, формують соціальні пакети, складають харчові набори, сортують борщове асорті. Справ вистачає. Ось і нещодавно в черговий раз побували у Вінницькій лікарні імені Пирогова, куди привезли велику партію медичної допомоги у опікове відділення.
В зв'язку з цим другою хвилею цієї війни, як ви бачите, що вона набагато стала страшніше, набагато додалося більше цих поранених хлопців. Дуже багато почали де привозити хлопців з опіками, це в основному опіки там танкісти і, ну, і хто постраждав від артобстрілу. Це вже ми не перший раз туди їздимо, але це перший раз така була у нас велика, велика така гуманітарна допомога для опікового відділення. Цей раз ми вже відвезли автобус, крім опікового відділення, ще по травматологія і хірургія.
Громадська організація «Патріот України» працює давно. Вже багато років свій час, сили, нерви, кошти, енергію витрачають волонтери практично цілодобово, аби благодійна організація продовжувала основну діяльність – допомагати. На моє запитання, чи не стомилися, пані Інга та пан Олександр в унісон відповіли – категорично ні.
Ми не маємо права казати, що ми стомилися, тому що ми не стомилися. Навіть якщо ми будемо повзати, ми не стомилися. Бо ті хлопці, які сплять в окопах, під дощем, під снігами, під пекучим сонцем, Вони стомилися, а ми не маємо права.
Я підтримую Інгу Леонтівну цілком. Вони не стомилися сім місяців без ротації. Без, не, вони по сім місяців вже відколи ця йде війна, вони не бачать жінок, дітей, нікого. І все время там знаходяться. У мене там з родини три чоловіки. Я навіть не три: син, невістка, сват, племянник і брат. Ми не маємо права стомлюватись, поки вони там стоять, стоять. Ми, як, як можна тут стомитися? Ти прийшов, то, що треба, відправив, зробив, і вечором ти спиш в кроваті, а він може і не спати сутки. Так що ми не маємо права втомлюватись, ми повинні робити все для, ой, все для перемоги нашої, заради майбутнього і заради тих вояків, які там.
Саме завдяки волонтерам, людям з великим серцем та відданою любов'ю до батьківщини ми обов'язково переможемо. Ми любимо і не стомлюємося від цього. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.